Привіт, починаю тиждень влогів. Я намалювала наліпки, малюю зараз їх для фіто новенького, почала робити ось таку овечку, ось наліпку. Також у мене я вже зробила наліпку, ось вона так виглядає. Вона, звісно, без сірого фону, це просто для краси. Зараз будуть робити йогу. Перед цим, після цього, точніше, напишемо з вами швиденько плани на день. До речі, це всі мої малюнки, які я тут малювала. Це, до речі, ескізик, але я планую зробити в міні-скетчбуці спочатку олівцем графічного персонажа, а вже потім його переносити, тому що портрети мені ще тяжко даються. Для заповнення я взяла ось це. Це у нас лінер, ручка та ось такий текстовий дільничок. Буду зараз заповнювати. Давненько вже, чесно кажу вам, не заповнювала. Я написала в план, у мене їх дуже-дуже багато вийшло, але я надіюсь, що виконую, якщо ні, то перенесу на завтра. Вже виконала три плани, також теніс, тому що вже пограла трошечки. Планую зараз піти походити, погуляти, а потім в мене буде ефір, такий скетчик треба буде зробити. Ось щодо виходу відео. В наступному місяці, тобто в вересні, відео буде виходити один раз у тиждень, не два рази, тому що почнеться школа, і це, до речі, останній влог літній, який буде на моєму каналі, на жаль. Я слухаю майстер-клас, можна так сказати, топ п'ять помилок художників-початківців, картину на мольберті. Ось таку це з натури взагалі, але я вже тут в будинку домальовую. Я підготувалася вже до ефірчику, підготувала вже фарбочки, у мене будуть пастельні. Ось, ну я ще не додивилася, звісно, ефір, але все одно. Скетч до наліпок буде ввечері, а TikTok відео я вже наче виклала, але я перевірю. Так, виклала. І, в принципі, все. Я тут все потім виконую, тут не так уже багато нам і лишилося. Не встигла прибрати, і ось моє морозиво.
Я лише навчаюся грати, потренувалася трохи, сьогодні вивчала акорди А М і Е мінор, Е М. Щось спробувала, потренувалася і вже виходить краще на даний момент.
Зараз ходила, почитала книжечку, знайшла, точніше, я багато того прочитала зараз, з триста сімдесятої зараз аж до чотириста шостої. Порахуйте скільки і напишіть. Це я прочитала буквально за хвилин двадцять-тридцять, мабуть. Ось щодо таких ось закладинок, знайшла дуже крутий текст. Ось. Лишилося нам зовсім небагато виконати, мені YouTube Shorts викласти, Duolingo зробити, додивитися фільм і скетч до наліпки. Малювала вчора дуже милого котика. Зараз саме покажу. Ось такого котика, а з цієї сторони вже в мене буде скетч для наліпки.
Я нічого для влогу не записала, але що я зробила вже сьогодні? Зараз вам буду відмічати, разом з вами написала плани, але потім ще планую їх додати, щоб було їх більше, звісно ж. Плани, до речі, їла дуже смачну цукерочку, покажу вам. Ось таку. Це типу щось трюфелю. Там всередині був мигдаль, ще така зелененька є там фундук. Зараз буду їсти морозиво, грала на гітарі. Привіт, повертаюся до вас о восьмій годині. Я вже зробила всі свої справи, вмила обличчя і інші такі вечірні ритуали. Тепер я робила геометрію і робила, до речі, ще в день, але хочу вам зараз вам показати, і пройшла ще тест з геометрії. Вам його вже, на жаль, не покажу. Зараз буду прибирати, мені треба почитати книжечку, та я хочу, можливо, щось помалювати. Привіт, входжу до вас зараз на міні-холстику саморучному, яку руки робила сама. Намалювала ось такі снопи з сіном. Також написала плани, зараз буду їх поступово виконувати. Хочу зараз зробити ескіз для картини акрилом, порізати аркуш. Покажу вам зараз плани. Я тільки прийшла, сідала на вулиці, півдня, зараз дванадцята майже, ну одинадцята п'ятдесят. Але сьогодні мене ще трошечки треба більше зробити, ніж учора. Я ще не відмічала міні-холстик, але робила його десь о сьомій ранку. Поки я зараз ввечері йду, я хочу з вами порозмовляти. Я сьогодні вам нічого взагалі не знімала, тому що, ну, якось нічого було цікавого вам, в принципі, знімати. Трохи цікавіше, я гадаю, бо в мене завтра купа, аж цілих два ефіри малювальних. І он захід сонця, який я вам вставляла. Виходжу до вас зараз, зробила ось таке красивезне оформлення на, для відео. Ось воно вийде вже на наступному тижні, двадцять чи в середу, а то я щось перепутала. Ну, або вівторок я там подивлюсь. Зараз напишу швиденько плани, тому що ще на сьогодні нічого не писала. Е, ось, і ви поставлю галочку, що я виконала. Вчора вам нічого не показала, але ввечері я а, зробила ескіз аніме дівчинки. Я її малювала акрилом, ось так вона виглядає. Це таке типу сонце, яке світить на поле з квітами. І ось таку аніме дівчинку. Ось.
Зараз буду її розфарбовувати акварелькою волосся та її очі, вони в неї фіолетового кольору. І, можливо, зараз їм пиріжочок та п'ю водичку з лимоном, це оболонська вода, нагадаю, що в більшості її пили. Розфарбувала аніме дівчинку, вийшло ось так. Покажу вам милого пуделя, якого намалювала. Виглядає він ось так, дуже красивий, на фоні нашого прапора виглядає.
Хто буде їсти?
Вчора не показала пончики, які розмалювала, ось так у мене вийшло. Сьогодні схожу їх відфотографую. А планую для вас також сьогодні зняти відео. Одне туторіал на холстик, гадаю, це буде цікаво. Сьогодні ще написала, а вчорашній треба допоставити, що ми виконали. До речі, як я грала на гітарі, ви бачили, надіюся, і подивилися, і вам сподобалось. Я тільки вчуся, це був, я проходжу типу марафон, там сім днів треба грати. Це я все подивилась, я молодець. Це подивилась, я виконала всі плани, яка я молодець. Тепер будемо зараз писати плани вже на цій сторіночці за сьогодні. Зараз покажу вам дивовижну красу, намалювала ось таке на око. Також написала плани. Ось вони. Зараз я буду робити міні-холстик, то точніше знімати для вас на нього туторіал, тому що я малювала міні-картину, гадаю, всі бачили, з снопами. І гадаю, що він знадобиться більшості з людей. Тому ось так. І хочу трохи пограти, відпочити, щось подивитися і, в принципі, викласти там відео. І буду завершувати для вас влог. Тому... А зараз, друзі, я буду з вами прощатися. Я велике дякую вам за перегляд цього відео. Також я вдячна, що ви додивилися аж до цього моменту. Це вийшов взагалі невеличкий влог, але мені було дуже приємно його знімати, показати буквально невеличку частину мого життя, мій тиждень, останній тиждень в селі. І усім дякую, бувайте, всіх люблю.